А коли була остання техніка?
В липні аж.
В липні місяці. Тонувались ви в кріслі чи вам робили, може, тонування в моєчці?
В кріслі.
В кріслі?
І, ні, в моєчці.
В мойці.
Да.
Угу. На фольгу вас освітляли.
На фольгу.
На фольгу, airtouch. Ми будемо працювати з панельками. Побажання?
Побажання. Більше світлоти, холодніший відтінок і прикрити сивину.
Вона в такій техніці однозначно сховається і буде плавно відростати, але я б, мабуть, би не робила геть багато світлоти, бо буде різке відростання.
Ну, тоді хай буде плавно.
Я б робила шістдесят на сорок хоча б. шістдесят відсотків світлого і сорок відсотків лишити натуральної бази. Тоді воно буде плавніше відростати.
Я вам довіряю.
І в кольорі ми зробимо холодний, але він буде такий більш прозорий. Біля лиця більше акценту світлоти дамо.
Хотіла би акцент, так.
Да, біля лиця більше світлоти, а тут, щоб воно плавніше зростало. Добре, кінчики підстрижемо вже в самому кінці.
Дуже довга, кропітка і результативна робота.
На виріжи.
Перевершили всі мої очікування.
І відростати буде плавно, немає стільки отої світлоти, як хотілося від початку.
Так.
Відповідно, відростати буде плавно. Але довжина, вона ж максимальна, в блонді.